Того дня жінка сказала: "Каво, лишаєшся на господарстві, гляди, щоб тут був порядок, ми скоро будемо". Історію розповідає киця.
Сашко Дерманський пише вже 20 років. Зрозумів, що хоче займатися творчістю ще з часів студентства. Вперше написав вірші для малечі у 2001 році, які потім опублікували в дитячому журналі. Відтоді впевнений, це справа його життя. На зустрічі з малечею у Дніпрі презентував себе та свої новинки, як, наприклад, книжка «Клуб врятованих. Непухнасті історії», яка вийшла цьогоріч. У ній 10 історій про чотирилапих і їхню долю в умовах війни.
Родина з Краматорська вивезла з собою в своїй маленькій машинці 17 своїх тварин, нікого не залишила. Як корівку, яка була поранена, якій відірвало ногу, господарі не здали на м'ясо, як зазвичай роблять в селі із тваринами, які не мають шансів жити, а привезли в лікарню, щоб її приспали, а їй там ще й зробили операцію і зробили протез. Тобто історії, які свідчать про те, що ми люди, які дають надію.
Зізнається, ця книжка відрізняється від інших, адже тут багато суму, проте разом з цим багато надії.
Ми такого ще не читали. Це збірка, що стосується тварин, які постраждали внаслідок військової агресії. Сину вже 7 років, і він наразі вже розуміє, що це таке. Я бачила, як він уважно слухав і радів, коли знайшовся цей песик. Тому, якщо буде можливість, я залюбки куплю цю книжку, щоб з ним читати.
У них був котик і собачка, вівчарка. От вони говорять, що в них було дві собачки. Вони були схожі. І у собачки як у листки у лопуха, вушка були.
Захід пройшов у Центральній міській бібліотеці.
На початку року у нас вже було багато українських письменників, і Ксенія Фукс, і Альохін був, зараз Сашко Дерманський, були і місцеві письменники. Ми проводимо такі зустрічі на листопад, ми проводимо переговори поки що, я не можу сказати точно, але є сюрприз для читачів з відомою українською письменницею.
Сашко Дерманський приїжджав до Дніпра вперше, але запевнив, із задоволенням завітав би знов.